Спочатку треба хлопців настроїти, тобто, щоб вони сміливо сіли в сідло.
Відцентруватися і тримати осанку, це допомагає рівно от, і рухатися в подальшому. Мені це, ну, подобається, от, їзда верхи.
Це спілкування, це погладити, це трішки поїздити верхи, більше психологічна розрядка.
Через двадцять шість років я знову на верховій їзді. І мені от цікаво було, як людям з вадами зору о, самому їздити. От мені на коні спокійно. А в другу чергу вона мене почала трошки розтрясати, я почувствував, що в мене є ноги. В третю чергу я просто кайфанув. Мені, блін, капець як подобається.
А ще кожна людина має свій талант, своє хобі. При таких теплих зустрічах вони обмінюються досвідом, діляться. Ми стараємося зробити там чи гру на гітарі, чи гру на барабанах, чи виїзд в басейн, для того, щоб вони могли між собою спілкуватися.